Колеги, прошу вибачити за ті неузгодженості, що в мене були. І тому я розумію, що я багато часу у вас зайняла, тому я прискоритись і, якщо можна, трошечки стиснутися. Взагалі хочу вашій увазі представити стислий підсумок моїх напрацювань по використанню інноваційних підходів при вивченні діяльності щитоподібної залози. І почну я доповідь дещо нестандартно. Дещо нестандартно. Те, що завжди йде в кінці, коли оголошують висновки і результати, я хочу для того, щоб було більш цікаво і зрозуміло, представити на самому початку. Я дуже прошу представити послідовно слайди 2. Так, прошу, де слайд 2? Зараз чекаємо на слайд 2.
Видно його?
Так.
Ну, нам не видно.
3, 4.
Слайд видно?
Видно слайд. 5, слайд, 6 та останній сьомий слайд. Це представлені були пункти. Отже, це фактично я представила напрацювання, які
Слайдів не видно.
були отримані мною за ті роки, що я працюю по інноваційних підходах до дослідження щитоподібної залози.
Так, звертайся. Видно презентацію?
Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію?
Ні.
Ні, не видно.
Боже мій, ну вибачте, ну щось починається знову.
Та хоч ми вас чуємо, це вже перемога.
Чому увагу дослідження, чому мою увагу до дослідження привернуто саме щитоподібної залози? Справа в тому, що щитоподібна залоза надзвичайно цікавий орган. Відомо, що контроль та регулювання діяльності всього організму забезпечує тріумвірат, тобто нервова, імунна і ендокринна система. Але в цьому тріумвіраті ключова роль належить саме щитоподібній залозі. Чому щитоподібній залозі? Справа в тому, що щитоподібна залоза відповідає за процеси білкового синтезу, за зв'язок з іншими ендокринними органами і за зв'язок взагалі з органами цілого організму. Тобто на сьогоднішній день існує таке поняття, що щитоподібна залоза критично необхідна для всіх процесів життєдіяльності. Попри те, що щитоподібна критично необхідна, нині ми сьогодні спостерігаємо загальносвітову до зростання тироїдної патології. Скажіть, будь ласка, чи зараз видно слайд?
Зараз так.
О, тоді я перепрошую, чи можна повернути назад, чи тоді, можливо, ми зробимо так, те, що я планувала, так би мовити, ну, як інтригу дати на початку, ми дамо в кінці. Можливий такий варіант?
Ну, звісно.
О, прекрасно. Отже, на сьогоднішній день спостерігається стійка тенденція зростання тиреоїдної патології в усьому світі, незалежно від того, чи це розвинуті країни, чи це країни, ну, з меншим рівнем економічного розвитку. Такий стан пов'язують з низкою чинників, але в будь-якому випадкові таке відбувається на ґрунті йодної депривації. На сьогоднішній день вважають, що внаслідок біогеохімічних особливостей ґрунтів, це біогеохімічні особливості можуть полягати як в дефіциті йоду, так і в кислотності. Тоді ґрунт не віддає той йод, що в ньому є. Отже, внаслідок біогеохімічних особливостей ґрунтів 40% населення світу, то майже 3 мільярди людей наражаються на небезпеку виникнення патологічних станів тою чи іншою мірою пов'язаних з порушенням вмісту йоду. Так, прошу слайд 8. Прошу слайд 8. Так, таким чином, потреба в поглибленому вивченні особливостей діяльності щитоподібної залози є дуже і дуже актуальною. Водночас, необхідно наголосити на тому, що сучасний етап розвитку біології медицини характеризується значним розширенням арсеналу методів дослідження і надзвичайно важливе значення набувають математичні методи. За загальною теорією систем, організм – це саморегулювальна надсистема, яка інтегративно поєднує системи нижчих рівнів. Нами запропоновано розглядати їх загальну організацію на трьох рівнях структурно-функціональної ієрархії. Тоді ми можемо з позиції кібернетичних уявлень про біологічний об'єкт досліджувати особливості діяльності кожного з рівнів. У такому разі щитоподібна залоза як кібернетична саморегулювальна система одночасно функціонує на трьох рівнях ієрархії, які ми позначили як органелоклітинний, тканинно-органний і системно-систематичний. Для дослідження щитоподібної залози на органелоклітинному рівні необхідно вивчати фолікулярні тироцити, тобто клітини, які продукують тиреоїдні гормони. Зрозуміло. Окреслений науковий напрямок потребує розроблення нової мультидисциплінарної концепції дослідження щитоподібної залози. Так, мету моєї доповіді представлена на цьому слайді, на слайді 9.
День, я перепрошую, а пані Світлана що буде?
Основні методи дослідження представлені на наступному слайді. Зупинюся на деяких методах більш детально. По-перше, це, так, прошу методи показати. Прошу показати методи. Основні методи. О, дякую. Отже, по-перше, це класична електронна мікроскопія. І, по-друге, це пакет спеціально адаптованих математичних методів. Математичною базою застосованих методів стало поєднання кількох інформативних методів. Об'єктом дослідження є електронно-мікроскопічна картина фолікулярних тироцитів, яку традиційно представляємо в лінгвістичній, тобто якісній формі, констатуюча і резюмуюча частина якої значною мірою залежить від досвіду, кваліфікації і пріоритетів дослідника. Водночас це може призвести до суб'єктивності при інтерпретуванні отриманих даних.
Для об'єктивізування картини ми виходили із засад нечіткої логіки, яка дозволяє трансформовувати якісні і бінарні дані в кількісні показники. Це один математичний метод. Далі було застосовано засади фазового інтервалу, тобто робота в евклідовому просторі, коли передбачається порівняння стану досліджених об'єктів з відповідними еталонами. Наступний метод – математична статистика полягала в усередненні цифрових параметрів, отриманих при оцінюванні компонентів фолікулярних тироцитів. Далі, що дуже важливо, було розроблено і впроваджено в практику авторські методи досліджень. Метод напівкількісного аналізу електронограм, який дозволяє трансформовувати лінгвістичний опис електронно-мікроскопічної картини в її цифрові еквіваленти. І цей метод є основою іншого методу визначення профілів можливостей гормонопродукувальних клітин. Отримані цими методами дані використовувались для двовимірного кореляційного аналізу за Пірсоном з подальшим застосуванням шкали Чеддака, що дозволило простежити взаємозв'язки між значущими компонентами досліджуваних кластерів, встановити їх взаємовпливи та інтерпретувати отримані результати з позиції цитофізіології. Так. Розроблений мультидисциплінарний підхід до вивчення діяльності фолікулярних тироцитів на органелоклітинному рівні ієрархічної організації полягає в послідовному застосуванні зазначених математичних методів. А алгоритм дослідження передбачає 7 кроків. Прошу слайд 11. Так, ми вже бачимо слайд 11. Крок перший – це формалізування. В чому сенс цього кроку? В чому сенс формалізування? Діяльність гормонопоетичної клітини відбувається одночасно за трьома напрямами, а саме, ні, фактично за чотирма напрямами. Класична наука, вибачте, поясню, чому я сказала за трьома. За трьома ми говоримо з точки зору класичної науки, але я ще додаю четвертий напрям.
Перший напрям – це синтез гормонального продукту, другий напрям – його секреція і третій напрям – транспортування. Але ці процеси неможливі без енергетичного забезпечення. Отже, ми можемо сказати за чотирма напрямами. Відповідно до основ цитофізіології, з усієї сукупності ультраструктурних компонентів фолікулярного тироциту виокремлюємо кластери, якими є групи органел, реалізаторів певних напрямів діяльності. Кожен елемент кластеру позначаємо певним символом. Таким чином, сформовані кластери синтетичних, секреторних, транспортувальних та енергетичних можливостей фолікулярного тироциту. Отже, для прикладу наведемо на слайдах 12 і 13 електронограми фолікулярних тироцитів, які підлягали дослідженню. З усіх сукупностей органел виділялися органели, які відповідають за кожен із цих напрямків. Крок 2. Квантифікування. Після візуалізації всіх елементів досліджуваного кластеру, згідно з принципом фазового інтервалу, проводять їх якісну порівняльну квантифікацію щодо наближення чи віддалення до двох еталонів, якими є норма і патологія. Цими еталонами є електронограми фолікулярних тироцитів інтактних, ну, в нашому випадку це були щурі, і щурів з некоригованою досліджуваною патологією. Далі у нас йдуть кроки 3 і 4, тобто ранжування і оцінювання. Для трансформування якісних, тобто лінгвістичних показників у кількісні, тобто цифрові, в кожному кластері за принципом нечіткої логіки ранжують ступені проявів властивостей кожного елементу. Після цього, згідно з розробленою нами бальною шкалою, проводять їх цифрове оцінювання. Відсутність ознаки – це 0 балів, слабкий прояв – 1 бал, помірний прояв – 2 бали, значний прояв – 3 бали, великий або максимальний прояв – 4 бали. Отримані результати усереднюють засобами математичної статистики.
Наступний п'ятий крок – це створення бази даних. У межах кожного кластеру засобами кореляційного аналізу Пірсона проводять пошук зв'язків між елементами кластеру, встановленням їх сили та напрямів, які визначають за шкалою кореляції Чедвіка. Найбільш значущими вважають дуже міцні і міцні зв'язки, але для більш повного репрезентативного дослідження необхідно, навіть не те, що доцільно, а необхідно враховувати помітні та помірні зв'язки. Отримані результати заносять в матрицю і вашій увазі представлено як приклад матрицю.
Дуже сильні червоні, фіолетові.
Дуже сильні тут червоні,
Фіолетові.
ну, червоно-фіолетові, сині – це сильні зв'язки, помітні темно-зелені і якісь такі сіренькі, то помірні зв'язки.
Сині, сині.
Бачите, і скрізь є певні отримані цифри, і скрізь є певне значення, чи вони позитивні, чи вони негативні. Кроки 6 і 7. Кроки 6 і 7 – це створення кореляційних портретів, крок 6, і їх інтерпретування, крок 7. Що таке кореляційний портрет? Кореляційний портрет – це табличне відображення, вибачте, або графічне зображення простежених кореляційних зв'язків <clears throat> між компонентами кластеру. Вибачте, <clears throat> захрипла хворію. <clears throat> Між компонентами кластеру з врахуванням їх сили і напряму. Інтерпретування взаємовпливів кореляційних портретів ґрунтується на даних цитофізіології та базових поняттях про біологічні системи та підходи до їх вивчення в нормі та патології, згідно з якими будь-яка біосистема характеризується властивостями своїх елементів, ступенем їх проявів, напрямом і силою зв'язків між її елементами. О, і тепер починається саме цікаве і саме красиве. Для унаочнення сказаного, так, прошу дати слайд 15. На слайді 15 представлено кластер синтетичної можливості фолікулярних тироцитів. Ми бачимо, елементами кластеру є цитоплазма, гранулярний цитоплазматичний ретикулум.
Вільні рибосоми, полісоми, апарат Гольджі. А на слайді 16, прошу дати слайд 16, представлені графічні кореляційні портрети цієї ж синтетичної можливості фолікулярних тироцитів, простежені у самців щурів альбіносів при прийманні помірної та великої доз органічної і неорганічної йоду в модельних умовах гіпотиреозу. Так, прошу слайд 17. На слайді 17 представлено кластер секреторної можливості фолікулярних тироцитів. Знову ж таки, ми бачимо компоненти кластеру, апікальні мікроворсинки, лізосоми, секреторні пухирці і з їхньою дуже розгорнутою характеристикою. А на слайді 18 ми бачимо їх графічні кореляційні портрети при прийманні помірної дози органічного і неорганічного йоду за умов того ж гіпотиреозу. Так, прошу слайд 19. На слайді 19 представлений кластер транспортувальної можливості. Прошу. Базальна мембрана, з її найповніша характеристика перикапілярного простору, дуже повна характеристика ендотеліоцитів. І на слайді 20 представлені їх графічні кореляційні портрети при прийманні. <clears throat> Ну, знову ж таки, не буду перераховувати, яких доз. Малої, помірної та великої дози. То не так важно. Хочу показати, прошу, слайд 21. На ньому представлено слайд енергетичної можливості, коли ми характеризуємо кількість, форму, розмір мітохондрій, характеризуємо мітохондріальні кристи і мітохондріальний матрикс. На слайді наступному, на слайді 22, представлені графічні кореляційні портрети. Так. Бачите, наскільки воно глибоко, як вам сказати, занурене в, ну, кажуть, інтимні механізми гормонопоезу. Інтимні означає дуже тонкі механізми гормонопоезу. Репрезентований підхід виявив, власне, ці дуже тонкі механізми гормонопоезу, про які потім ми будемо казати, так би мовити, в підсумках.
Тут чи кінець?
Так, тепер я попрошу дати те, що мусило бути на початку, що не було недоступне. О, основні результати дослідження. Отже, нами запропоновано та апробовано цілісний пакет математичних підходів до вивчення фолікулярного тироцита як основи органелоклітинного рівня структурної організації щитоподібної залози з послідовним застосуванням принципу кластеризації та кореляційного аналізу Пірсона, принципів базового інтервалу та нечіткої логіки математичної статистики, що сприяє об'єктивізуванню отриманих результатів. Так, прошу далі. Апробовано авторські методи напівкількісного аналізу електронограм та визначення профілів спеціальних можливостей гормонопродукувальних клітин, якими проводиться квантифікація клітинних компонентів за напрямами спеціалізації з наступним трансформуванням якісних і бінарних показників у кількісні шляхом цифрового оцінювання, що дає змогу досліджувати глибинні механізми тиреоїдного гормонопоезу за умови різної функціональної активності щитоподібної залози. Прошу наступний слайд. Застосування кореляційного аналізу за Пірсоном для створення кореляційних портретів різних можливостей фолікулярних тироцитів дає можливість простежити зв'язки між елементами профілів при різних станах щитоподібної залози, що дозволяє глибше дослідити їх взаємозалежність, охарактеризувати кожний з напрямів діяльності, краще з'ясувати їх особливості при дії чинників різної природи. Прошу наступний слайд. Нами здійснено порівняльне дослідження впливу органічного і неорганічного йоду на особливості тиреоїдного гормонопоезу, що дає змогу поглибити знання про діяльність щитоподібної залози за умов норми і патології, розширити арсенал методів її дослідження, здійснювати вибірковий підхід до обрання адекватних йодовмісних сполук для коригування стану організму. Прошу наступний слайд. Так, запропоновано використовувати маркери морфофункціонального стану для поглибленого вивчення синтетичного напряму діяльності системи фолікулярний тироцит, якими на початкових етапах є зміни кількості вільних рибосом і полісом та стану елементів гранулярного цитоплазматичного ретикулуму, які ми позначили як маркери первинних змін, а на заключних етапах зміни кількості фіксованих рибосом і полісом та стану елементів апарату Гольджі, які ми позначили як маркери остаточних змін. Це поглиблює наші знання про морфофункціональні зміни в фолікулярних тироцитах на різних етапах тиреоїдного гормонопоезу, і розширює уявлення про діяльність гормонопродукувальних клітин. Так, прошу наступний слайд. Гормонопродукувальних клітин. Дуже цікавим є встановлення поняття іритуючої дози йоду. Тобто це тої дози, яка змінює морфологічний стан елементів профілю досліджуваної можливості і кореляційні зв'язки між ними. При цьому можлива, тобто є імовірна поламка попередніх адаптаційних механізмів і порушення гормонопоезу. Встановлення іритуючої дози дозволяє обирати хімічну природу та дозу йодовмісного препарату для коригування гіпо- та гіпертиреозу відповідно до функціонального стану фолікулярного тироциту. Чому я кажу про можливість обирати хімічну природу йодовмісного препарату? Тому що на сьогоднішній день йододефіцит коригується переважно неорганічними сполуками йоду, хоча є достатня кількість уже наукових напрацювань і пропозицій щодо застосування органічних сполук йоду. Нами в нашому патенті на корисну модель проведено <clears throat> чіткий розподіл ситуацій, в яких більш доцільним є застосування органічного йоду і в яких більш доцільним є застосування неорганічного йоду. Скажу коротко, більш доцільним застосуванням неорганічного йоду є в випадках зниженої функціональної активності щитоподібної залози і її функціонального напруження. Чому? Тому що органічний йод має дуже велику стимулювальну властивість. Так, тепер прошу. Так, слайди 23 і 24. Представлений вашій увазі мультидисциплінарний підхід до вивчення діяльності щитоподібної залози є гармонійним поєднанням вимог щодо емпіричного накопичення експериментальних даних і їх фундаментального опрацювання.
Впровадження нашого підходу в наукові дослідження може значно розширювати уявлення про діяльність фолікулярних тиреоцитів за умов норми та патології, що в майбутньому сприятиме поліпшенню лікування тиреоїдної патології та оптимізування профілактики розладів, зумовлених йододефіцитними станами. Так, шановні колеги, дуже-дуже дякую за увагу, за вашу терпеливість, що ви дозволили таки виступити, попри початкові колізії. Дуже дякую.